Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ми з вами на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Хочу сьогодні поговорити про щастя. Чому саме про щастя? Тому що зранку згадала, у мене є такий один, одна історія, розкажу вам її по секрету. У мене є подруга, з якою ми дружимо дуже багато років. І у нас з нею є така домовленість. Як тільки ми одна одній починаємо жалітися про життя своє, то інша обов'язково має сказати: це ти мені зараз про щастя? Чому саме так? Тому що ми, коли жаліємося на своє життя, ми не помічаємо, що ми жаліємося, що ми жаліємося на наше життя. І тут треба, щоб хтось, якийсь товариш, подруга зі сторони, щоб зупинила тебе. А як можна зупинити так, щоб інша людина не образилася? Ми собі з нею так домовилися. У нас є така з нею коронна фраза, де якщо хтось жаліється на життя, інша одразу говорить: це ти мені сьогодні про щастя? І це дуже так дієво. І сьогодні я дійсно я хочу поговорити з вами про щастя, тільки я не буду вам жалітися на життя, я вам хочу поділитися з вами, як зробити так, щоб кожен день у вашому житті був щасливим. Як зробити так, щоб примножити щастя у своєму житті. Ви ж дуже багато людей, ви можете спостерігати за іншими людьми, і ви бачите, як люди інколи почувають себе нещасливими. Чому вони почувають себе нещасливими? Інколи самі навіть задаємо собі питання, чому ми почуваємо себе нещасливими. І коли я собі задаю особисто таке питання, то мені перше, що мені приходить на думку, це тому, що життя сіре, воно таке одноманітне, немає ніяких таких цікавих новин, немає нічого веселого в житті. Тому перша відповідь, як знайти щастя, для мене особисто, можливо, ви сьогодні подивитесь теж в таку сторону, це урізноманітнити своє життя, забарвити його різними барвами. В нас це дуже добре, так на прикладі є на наших тренінгах, на наших семінарах, де ми дійсно урізноманітнюємо своє життя. І студія управління часу BogushTime завжди навчає, що потрібно дивитися на різні сфери свого життя і робити щось в кожній з цих сфер. Це і фізична сфера, це і для свого тіла робити щось хороше, щось таке яскраве, щоб почуватися щасливими, тому що щастя – це почуття, це відчуття себе щасливим. Тому важливо і фізична сфера, важливо і особиста сфера, сімейна сфера тут важлива, і важлива і бізнес, і духовна сфера, і те все, що ми даємо в соціум, і соціальна сфера. І в цих шести сферах ми навчаємо, щоб дійсно люди урізноманітнювали своє життя і забарвлювали його такими різними барвами.
Друге, що дійсно робить людей щасливими, це успіх. Коли людина відчуває успіх, вона щаслива. Тому необхідно ставити цілі. Цілі ставити бажано такі, щоб вони дійсно виконувались, щоб вони досяжні були, досягати цілі, але вони мають бути такі досить суттєві, щоб радість від досягнення цілі, радість від успіху дійсно насправді була дуже велика. Тому ставимо цілі. Третє, що дійсно робить людей щасливими, можливо, ви помічали, що є люди, які говорять, що навколо мене оточують дуже погані люди. Світ зараз став егоїстичний, люди зараз такі нехороші. І це дуже велика помилка, це таке говорити. Тому що коли ми говоримо собі «живи для себе і ти будеш щасливим», такого ніколи не буде. Бо щастя – це не в матеріальних речах. Щастя – це відчуття. Коли ми даруємо іншим людям посмішку, даруємо іншим людям щось приємне, ми у відповідь також маємо щось приємне. І ми так примножуємо, примножуємо е, хороший настрій, примножуємо якісь гарні почуття і самі стаємо щасливішими. Тому що якщо людині робиш якісь певні зауваження, які її навпаки пригнічують, ми не робимо цю людину щасливою. І самі ми не є щасливими від цього. А коли ми з душею до людини, коли ми стараємося, навіть якщо в неї щось не виходить, але стараємося її підняти по духу, стараємося її допомогти, щоб вона завтра вже стала кращою тим, що ми її підтримуємо, і людина каже тобі у відповідь дякую, і звісно, звісно, і ми тоді стаємо дійсно щасливими. Навіть є одна така притча, жив один дуже багатий чоловік. Я цю притчу вже знаю давно, і я дуже часто згадую про цю притчу, коли мені дійсно важко, коли дійсно хочеться чогось такого в житті більшого, а ти цього не маєш. І цей багатий чоловік колись прийшов до мудреця і каже: дивись, я маю все, я маю дуже багато, в мене є і гроші, і будинки, і земля, і господарство, в мене є все. Але я не почуваю себе щасливим, що робити? І мудрець дав йому такий великий камінь і каже: візьми цей камінь і піди на ринок, і обміняй його, але не продавай, а просто обміняй цей камінь. І цей чоловік пішов на ринок, він намагався обміняти цей камінь. Багато людей з нього сміялися, були люди, які взагалі вважали його дивакуватим. І він прийшов назад з цим камнем і каже: дивись, я його не обміняв. І що, і що далі? І що ж робити? І який висновок з цього можна зробити? А мудрець йому каже: Дивися, як і ти, так і інші люди. Дуже багато людей тримаються за матеріальне, тримаються за будинки, за свої різні матеріальні блага. Але це не робить їх щасливими. Інколи навіть буває багаті люди, а у них життя сіре, буденне, буденне сіре життя. Вони, крім своєї роботи, де вони там живуть, ночують, покладають своє здоров'я, вони абсолютно нічого не мають. А щастя – це інше. Щастя – це відчуття. Відчуття – це відчуття радості від того, що ти маєш, і відчуття радості від того, що ти можеш дати іншим людям. Тому не в багатстві щастя, не, не в будинках, не в маєтках, не в тому, за що ми так міцно тримаємося. А щастя у нас саме в тому, що ми дійсно можемо віддавати іншим людям, чим ми можемо ділитися. І ми в компанії BogushTime, наша основна місія – робити сильних людей щасливими. Тому ми з ними ділимось, ділимося своїми знаннями для того, щоб люди могли урізноманітнити своє життя у шести сферах, поставити цілі, полюбити цей світ, полюбити людей. І тому ми з вами кожного ранку, і тому ми вас підтримуємо, ми ділимося з вами своїм хорошим настроєм. І дуже хочемо такі позитивні відгуки у відповідь. Ми їх дуже хочемо, повірте. І коли ми з цим ділимося, ми стаємо щасливими. Ми стаємо щасливими, ми стаємо веселими, тому що це відчуття, це відчуття щастя. І тому, коли ми маємо це відчуття, ми дійсно щасливі. А зараз відкривайте свої планувальники і пишіть список завдань на сьогодні. Обов'язково в цей список запишіть ті завдання, які ви зробите для когось, і зробите це для того, щоб інша людина теж була щасливою, і ви отримали цей шматочок щастя хоча б в її очах назад собі. Обов'язково запишіть собі такі завдання. Запишіть завдання по роботі, запишіть завдання по навчанню, особисті завдання. Залиште собі місце на форс-мажори, вони трапляються. Інколи також вони дають нам можливість зробити інших людей щасливими. Вони інколи бувають. І ми знаємо, що вони бувають такі, що ми інколи щось робимо для інших людей, а у відповідь ми можемо отримати навіть просте таке дякую, і це стає дійсно приємно. Тому запишіть собі, запишіть собі ще таке, що коли я буду сьогодні зустрічати людей, я буду до них посміхатися щиро.
І я, і ви побачите, ви побачите, як ви будете отримувати посмішки від людей в зворотньому напрямку для себе. І обов'язково порахуйте час, чи ви поміщаєтеся зі своїми завданнями в цих двадцять чотири години, які нам кожного дня даються. І поставте обов'язково пріоритети. В пріоритеті поставте обов'язково те, що ми з вами домовились. Посміхатися до оточуючих, посміхатися до перехожих, вітатися з сусідами. Обов'язково. І малюйте маршрут дня. І в цьому маршруті дня пропишіть всі завдання в такій послідовності, як ви їх будете робити в тій годині, в якій вам це необхідно сьогодні зробити. І все. Виходьте в світ, давайте щастя іншим людям, приймайте оберемки щастя собі і будьте щасливими. До нових зустрічей!